Спорт під музику. У Львові завершився міжнародний турнір з художньої гімнастики «Багіра-2011». 16-й рік поспіль свої вміння у найвитонченішому виді спорту показують гімнастки з України та світу. Сподіваються тут побачити і майбутніх олімпійських чемпіонок, яких зараз в Україні лише 5. У програмі змагань виступи у 6 категоріях. Кожен триває не більше 2 хвилин. Художня гімнастика – це суміш трьох різних видів спорту – легкої атлетики, спортивної гімнастики та танцю. Зародився цей вид спорту у Росії. Однак в Україні щороку стає все популярнішим. Наймолодшим учасницям на турнірі 6 років. І це не початківці, адже щоб стати зірками художньої гімнастики, тренуватись варто з 3 років.
Ну, я тренируюсь 4 часа в день, с 4 до 8. И все проходит хорошо, но иногда чуть нет.
Свої вміння на турнірі демонструють і представниці за кордону. Щоправда, композиції іноземців не надто вибагливі порівняно з нашими гімнастками. Все через тренерський склад.
В них не такі професійні тренери. В них навіть таке буває, що зранку тренер працює в банку, а вечором, як його хобі, це тренер з художньої гімнастики. От. А у нас все-таки тренери отримують освіту обов'язково, і без цього вони не мають права працювати з дітьми. Тому у нас більш такий професійний рівень.
А переможців турніру наступного року чекають на чемпіонатах України, Європи та світу.